Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Усі ми чимось хвалимося. А чи хвалитеся ви хрестом Ісуса? У нашому сімейному серванті є особлива червона тарілка, якій понад двадцять років. На ній великими білими літерами написано «Сьогодні ти особливий». Ми використовуємо її щоразу, коли хтось із членів сім'ї святкує День народження або є нагода відсвяткувати чиїсь досягнення. Ми шануємо героя дня, накриваючи святковий стіл, коли ставимо для нього цю особливу червону тарілку. Це здорова увага до особливих здобутків. Але скільки з нас хвалиться хрестом Христовим? А щодо мене, то нехай нічим не хвалюся, хіба тільки хрестом Господа нашого Ісуса Христа, що ним розп'ятий світ для мене, а я для світу. До Галатів шість чотирнадцять. Для мене цей вірш дуже важливий. Усі ми хвалимося різним з багатьох приводів. Але коли ми хвалимося хрестом нашого Господа, то отримуємо обітницю. Це те, що бажає більшість з нас. Його життя з надлишком, де світ розп'ятий для мене, а я для світу. Нехай хрест Ісуса здійснить свою роботу в вас. Моя молитва сьогодні. Господи, дякую Тобі за хрест. Через хрест Ти переплавляєш мене, щоб Ти і Твоя воля стали моїми основними пріоритетами в житті. Я хочу, щоб пожадливість тілесна і пожадливість очам, і пиха життєва, перше від Івана два шістнадцять, померли всередині мене. Я буду хвалитись хрестом Ісуса. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.